Заняття з аплікації "Парасолька". Вітаю вас, малята! Я весела Хмаринка, прийшла до вас в гості і пропоную відгадати загадку. При собі мене тримають, а як дощ прийде, складають. Так, це парасолька. Парасолька захищає від дощу. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію "Парасолька". Приготуйте аркуш білого паперу, невеликі аркуші кольорового паперу чотирьох кольорів, фломастер, ножиці, клей, предмет круглої форми. Аркуші кольорового паперу складіть разом. Предмет круглої форми покладіть зверху і обведіть олівцем. За допомогою ножиць виріжте і вийде чотири кружечка. Кружечки складаємо навпіл, а потім ще раз навпіл. Візьміть клей, намастіть одну сторону деталі і приклейте до одної деталі іншу. І так склейте всі деталі між собою. Намастіть дві сторони клеєм і приклейте до аркушу білого паперу. Далі малюємо тростину у парасольки і домальовуємо дощові краплинки. Але наша парасолька не боїться дощу. Ось така гарна робота вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!